Всім привіт! Ви на каналі caraudio in ua. Сьогодні у нас на огляді комплект автомобільної акустики Alpine S два S шістдесят дев'ять C. Ми розповімо про характеристики, чим цей комплект цікавий, зробимо розпакування і трохи поговоримо про аксесуари для встановлення динаміків. Поїхали! Отже, це оновлена лінійка акустики S-серія, модель дві тисячі двадцять третього року. Ціна комплекту на січень двадцять четвертого року п'ять тисяч п'ятсот гривень. В еквіваленті це сто тридцять євро. Країна виробництва В'єтнам. Це цікаво, тому що раніше Alpine вироблявся в Китаї, включно з найдорожчими моделями головних пристроїв. Які показники заявляє виробник? Опір акустики чотири Ом, номінальна потужність вісімдесят п'ять ват. Це хороший запас, який дозволяє підключити ці динаміки як від магнітоли, так і від зовнішнього підсилювача. Чутливість дев'яносто децибел, не найвищий показник, але цілком достатній для підключення навіть від заводської магнітоли. Частотний діапазон від п'ятдесяти п'яти герц до сорока кілогерц. Тут значення сорок кілогерц здається надмірно високим, більше схожим на маркетинговий хід. Але компанія Alpine заявляє, що завдяки дизайну та технічним особливостям, запозиченим у топової системи Alpine F один Status, S-серія тепер сертифіковані для звуку високої роздільної здатності та можуть відтворювати частоту до сорока кілогерц. Чим же цікавий цей комплект? Як правило, двокомпонентний комплект акустики складається з вуфера, динамік, який відтворює низькі та середні частоти, та твітера, високочастотний динамік. Так як вуфер встановлюється в нижню частину дверей, то виходить, що середні частоти грають в ноги, що не дуже добре. Так ось, в цьому комплекті замість твітерів компанія Alpine пропонує восьмисантиметровий коаксіальний е- динамік, який відтворює середні та високі частоти. Встановлюється він у штатні місця в торпедо, як правило, підійде для багатьох автомобілів марок TOYOTA, Lexus, Chrysler е- та Jeep. За рахунок того, що середні частоти, а це найважливіший і насичений частотний діапазон, переносяться нагору на торпедо, то музична сцена виходить дуже яскрава і висока. Ви почуєте виконавця перед собою. За досвідом скажу, що система, в якій широкосмуговий динамік у торпедо і вуфер у двері, завжди грає набагато краще, ніж система, що складається з вуфера та твітера. А тепер давайте відкриємо коробку і подивимось, що всередині. Відкриваємо коробку. В комплекті у нас гарантійні талони від Alpine. Пенопластове пакування дуже якісне.
Два вуфера розміром шість на дев'ять дюймів, легкий дифузор, виготовлений з комбінації поліпропілену, скловолокна та слюдяних, слюдяних матеріалів. Забезпечує потужний звук із низьким рівнем спотворень, необхідний, необхідний для витворення звуку високої роздільної здатності. Динаміки Alpine S-серії оснащені магнітами збільшеного розміру для більшої потужності та кращого відтворення середніх басів. Підвіс High Amplitude Multi-Roll, це запатентована система Alpine, забезпечує краще звучання басів та максимальний рух дифузору. Далі у нас середньочастотний динамік розміром сім цілих дев'ять десятих сантиметра або три дюйми та високочастотний динамік один дюйм або два з половиною сантиметра, який витворює високі частоти. Тобто коаксіальний динамік, середній плюс високі частоти. Тут у нас на динаміки розташований кросовер, це фільтр першого порядку для твіттера. Ось, наприклад, штатний середньочастотник з Toyota Camry сімдесятому кузові. Тобто замість нього дуже добре стане динамік із комплекту. Як ми можемо побачити, по розмірах, по діаметру вони однакові. Але ж єдине, що треба буде зробити кріплення, тобто вирізати і відтворити розміри по точках кріплення, щоб він став в штатне місце в автомобілі. Також в комплекті є набір кріплень. Тут є і болтове з'єднання, і саморізи різних розмірів. От. Також тут є ущільнювачі для підклейки під динаміки і овальне кільця. Це кільця, скоріш за все, для встановлення динамік, тобто такі, як, як обмежувачі між, ну, до, до, до карти, щоб динамік не впирався в карту і був е, зазор для руху дифузора. Ну, в принципі, по комплекту все. Е, сіток в комплекті не йде, тому що ці динаміки вироблені для того, щоб ставитись, ставитись в штатні місця.
Ще раз повторюсь, як я говорив раніше, цей комплект підійде для великої кількості автомобілів TOYOTA, Lexus та авто американських виробників з типорозміром динаміків шість на дев'ять дюймів. Зокрема, для TOYOTA, Lexus знадобляться кільця проставочні, щоб встановити ці динаміки в двері. Ось, наприклад, комплект проставочних кілець для TOYOTA. Тобто динамік ставиться в кільце, прикручується до нього. Також ми радимо обирати ущільнювач. Його можна, ну, лента Soft Tape, її можна проклеїти між динаміком і проставочним кільцем, а також між кільцем і поверхнею двері. Посилання на нашому сайті, де ви зможете обрати проставки для своєї машини, буде додане під відео. А також у вас, якщо будуть питання по підбору, ви можете їх задавати у коментарях. Що ж до установки середньочастотних динаміків, то варіант, тут варіантів кріплень і конфігурації більше, на жаль, готових рішень у нас поки що немає, але ми працюємо над цим. Тобто проставки потрібно буде вирізати по штатному динаміку, і в цьому випадку ми рекомендуємо звернутися до професіоналів. Давайте підведемо підсумки. Новий комплект Alpine S два S шістдесят дев'ять C. Дуже цікаве та недороге, недороге рішення щодо покращення звуку у вашому автомобілі, який дозволить отримати хороший бас та гарну звукову сцену з правильним розташуванням частот. У багатьох наших оглядах автомобільних динаміків, динаміків є можливість послухати акустику у стереозапису, щоб оцінити, як вони звучать. Для цього комплекту такої можливості, на жаль, немає, але щоб порозуміти характер звучання, ми рекомендуємо послухати комплект з шістнадцятисантиметровими мідбасами з цієї ж самої серії. Посилання на відео з прослуховуванням ви зараз можете побачити на вашому екрані. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал, замовляйте автозвук на нашому сайті. Якщо ви в Києві, приїжджайте до нас на установку. Ми працюємо на Подолі, вулиця Костянтинівська, сімдесят один. Всім гарного дня, до нових зустрічей!